Що робити, якщо сметана гірчить, сир теж можна чимось проколоти? Можна <laughs> чимось проколоти, звичайно, але перед тим, як щось колоти, треба знати причину, чого гірчить там те молоко або сир. Для цього потрібно зрозуміти, що у вас не, ну, що не так з коровою, що її дошкуляє. Можливо, в неї щось проблеми з печінкою, можливо, у вас неправильно складений раціон. Це теж може давати гіркоту в плані, що недобре працює печінка, для прикладу, те саме буде. Можливо, в неї глисти, там, паразити якісь, я не знаю. Я не ветлікар. І я вам не раджу шукати просто в інтернеті поради, що робити, коли гірчить сметана, молоко там чи сир. Найкращий вихід для вас – це знайти ветлікаря, якщо у вас є можливість викликати додому. Немає можливості, зараз багато ветлікарів дають поради в телефонному режимі. По-перше, я не маю ветеринарної освіти, для прикладу. Я розказую просто те, що у мене відбувається на фермі, як ми лікуємо. Але все лікування в мене під контролем ветлікаря, якому я довіряю. Я ніколи не пишу людям там, я можу тільки за мастит написати, що, ну, що треба антибіотик, там протизапальне і шприци в дійку. Все решта, що стосується, чи в корови, ну, щоб не сталося, я ніколи не пишу рекомендацій стосовно лікування, тому що різні причини бувають, і якщо неправильно підібрати лікування, можна тільки нашкодити вашій тваринці. Тому не шукайте, будь ласка, порад в інтернеті, навіть якщо ви бачите от таких людей, як я, які знімають відео і багато розказують, і вам здається збоку, що ми багато знаємо. Все-таки найкраще знайти ветлікаря, тоді з ним разом розібратися, що не так з вашою корівкою, і після того щось їй колоти, капати, давати якісь там вітаміни, ліки і так далі. Бо самолікування в теперішній час, коли худоба на вагу золота, я це кажу як людина, яка вирощує, по-перше, по-друге, яка шукала для себе купити корову, і купити зараз нормальну корову, навіть там, ну це просто для мене, мені здається, що це зараз нереально, бо тому що за корови з надоєм там умовно 15-17 літрів гнуть мало не тисяч так 30 цього гривень заплатити треба. І ну, я так дивлюся, що, коротше, нема з чого вибрати. Тому якщо вам, ну, корівка ваша дорога, то викличте ветлікаря і не шукайте порад в інтернеті, тому що люди по-різному радять, от навіть подивіться мої відео з маститом, що тільки не радять робити, а по факту корисної інформації там не дуже і багато. Тому зверніться до фахівця і хай вам підбере лікування для вашої корівки.